Подбати про психічне здоров'я у комфортному та безпечному середовищі – і ще одна така можливість з'явилася у жителів Черкаської громади. У місті розпочав роботу Центр ментального здоров'я «Повернення». Мережа центрів «Повернення» є всеукраїнською, Черкаський став одинадцятим. Українське сьогодення провокує у людей хронічний стрес. У центрі допомагатимуть долати його наслідки, а також тривожні, посттравматичні, депресивні стани та інші психологічні проблеми.
Центр ментального здоров'я створений для надання психосоціальної допомоги, для надання психіатричної допомоги в амбулаторному режимі і для надання психіатричної допомоги за місцем перебування клієнта. До нас можна звернутися з самозвернення, до нас можна звернутися за направленням сімейного лікаря, за направленням лікуючого лікаря. Це не обов'язково люди, які мають розлади психіки як встановлений діагноз. Тобто це люди, які переживають якісь складні життєві обставини, також можуть звертатися.
Тут практикують групові заняття, однак основна ідея роботи – індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Людина приходить, записується на прийом за своєю потребою. Якщо вона потрапляє до мене, до психолога, і по діагностичних даних я бачу, що їй потрібен вже лікар-фахівець для того, щоб покращити її стан, зменшити її рівень страждань, я скеровую до свого колеги, фахівця, лікаря-психіатра. Якщо я бачу, що ми можемо обмежитися нашими психологічними інтервенціями, ми призначаємо декілька консультацій психологічних або навіть психотерапевтичний процес далі продовжуємо, все за згодою клієнта-пацієнта.
Поспілкувався, враження дуже позитивні, простір сучасний, гарний, фахівці дуже хороші. Так, тільки що мені аналіз провели <laughs> мого стану психологічного і позиціонування себе в суспільстві. Так. Дуже корисно. Потрібно знати свій емоційний стан, щоб уникнути там поглиблення якихось проблем, щоб вчасно це все діагностувати.
Це лікарі практики, клінічний психолог – це спеціалісти з немедичною освітою, але які мають право практикувати в закладах охорони здоров'я.
Центр відкритий на базі одного з медичних закладів міста на вулиці Олени Теліги, чотири і може щороку надавати допомогу майже чотирьом тисячам пацієнтів.